Буття, дванадцятий розділ. І промовив Господь до Авраама: вийди зі своєї землі, і від родини своєї, і з дому батька свого до краю, який я тобі покажу. І народом великим тебе я вчиню, і поблагословлю я тебе, і звеличу ймення твоє, і будеш ти благословенням. І поблагословлю, хто тебе благословить, хто ж тебе проклинає, того прокляну, і благословляться в тобі всі племена землі. І відправився Авраам, як сказав був до нього Господь, і з ним пішов Лот. Авраам же мав віку сімдесят літ і п'ять літ, як виходив з Харану. І Авраам узяв Сару свою жінку та Лота, сина брата свого, і весь маєток, який набули, і людей, що їх набули в Харані, та й вийшли, щоб піти до краю Ханаанського. І до краю Ханаанського вони прибули. І пройшов Авраам по краю аж до місця Сихему, аж до дуба Мамре, а хананеянин тоді проживав у цім краї. І Господь явився Аврааму та й сказав: Я дам оцей край потомству твоєму. І він збудував там жертівника Господеві, що явився йому. А звідти він рушив на гору від сходу від Бет-Елу, і намета свого розіп'яв Бет-Ел від заходу, а Гай від сходу. І він збудував там Господу жертівника, і прикликав Господнє ймення. І подався Авраам усе далі на південь. І стався був голод у краї, і зійшов Авраам до Єгипту, щоб там перебувати, бо голод у краї тяжкий став. І сталося, як він близько прийшов до Єгипту, то сказав був до жінки своєї Сари: Отож то я знаю, що ти жінка вродлива з обличчя. І станеться, як побачать тебе єгиптяни, і скажуть: це жінка його, то вони мене вб'ють, а тебе позоставлять живою. Скажи ж, що сестра моя ти, щоб добре було через тебе мені, і щоб я позостався живий через тебе. І сталося, як прийшов був Авраам до Єгипту, то єгиптяни побачили жінку, що дуже вродлива вона, і побачили її вельможі фараонові, і хвалили її перед фараоном. І взята була та жінка додому фараонового. І він для Авраама добро вчинив через неї, і одержав він дрібну та велику худобу, і осли, і раби, і велику худобу, невільниці, і ослиці, і верблюди. І вдарив Господь фараона та дім його великими поразами через Сару Авраамову жінку. І прикликав фараон Авраама і сказав: Що ж то ти мені вчинив? Чому ж не сказав мені, що вона твоя жінка? Для чого сказав ти, вона моя сестра? І я собі взяв був за жінку її, а тепер ось жінка твоя, візьми та й іди. І фараон наказав людям про нього, і вислали його, і жінку його, і все, що в нього було.